В процесі експлуатації Санта-Еми, а точніше насадкою для неї, яка йде у стандартному наборі, да? Ще до цього читав, що вона може бути трошки незручна в рамках того, що основний курок, який є на ній, і шланг подачі рідини, він знаходиться в неї. Да? І він буває тут застрягає, і в процесі чистки, коли ти вже наче відпустив курок і думаєш, що рідина не має йти, вона по факту може йти. А ти в цей час може десь вже переніс насадку і можеш десь чи обризнути, чи меблі, чи ще щось, чи взагалі на когось. Ну, до цього я ще читав. Ну і в процесі експлуатації дійсно воно так є. Не завжди, але інколи є. І по рекомендації колег, а також там інформації, яка є на YouTube, її трошки можна вдосконалити. І от сьогодні я сів, вирішив цей процес зробити. Також попередньо подивився ролик, як це все робиться. Тут нічого складного немає. Спочатку я зняв основний курок і зрізав края, які якраз фіксували основний шланг, щоб він не затримувався в курку. Шланг я перемотав ізолентою до основи, щоб він таким чином тримався і не залишався в курку. Також додатково в курку я зробив проставку, яка буде натискати на основну клавішу, да, на курок по подачі рідини. Ну і таким чином буде трошки більший кут, що в роботі буде допомагати. Зараз попробую це все зібрати, ну і в подальшому в процесі вже в експлуатації попробую, як наскільки воно це зручніше. Ну, всі клінери, які з цим зіштовхнулися і цю процедуру вже зробили, кажуть, що в такому випадку працювати краще, ну, зручніше. Ну, а в подальшому взагалі в намірах є купити там металеву ПМФ, вона, здається, називається, якщо не помиляюся. Ну, трошки вже пізніше. А поки попробуємо такий апгрейд, надіюсь, він дасть свої якісь корисні плоди. В кого є така сама проблема, можете зайти почитати цю інформацію. Якщо у вас є бажання, можете теж спробувати такий апгрейд собі зробити. Будемо пробувати.